Ну, особливо я от конкретно хотів би подякувати всім людям, які мені допомагають. Їх дуже багато. Вони практично всі з міста Луцьк. Ну, я просто сам лучанин, тому саме акцентую увагу за Луцьк. Вони мені дуже сильно допомагають постійно, на протязі 3,5 років. У мене немає ніяких навіть зборів, тобто нічого. Люди мені просто там скидають там кошти, кажуть: от, Влад, типу, от тобі кошти, і давай там використай їх там, куди тобі потрібно. Я кажу: все добре, дякую. Хоча я навіть кажу, що типу, блін, ну може не треба. Вони: ні-ні, треба, типу, все нормально. Хотілося б, щоб люди розуміли, що ми єдине ціле, нам потрібно триматися разом. І якщо хтось не спостерігає за лінією фронту, насправді все дуже тяжко, все дуже тяжко. І зараз противник буде максимально давити для того, щоб дестабілізувати нашу оборону, для того, щоб виявити наші слабкі місця, для того, щоб зробити більший розкол в суспільстві. Він робить це для того, щоб перемогти. А наші люди чомусь думають, що їх це не затроне, і до них це не дійде. Тому зараз ситуація складна, нам потрібно активізуватися, зібрати всю нашу раму, яка в нас є, і старатися все ж таки зорієнтувати нашу увагу на перемозі.